На Чернігівщині завершився перший етап спортивних змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». У нашій області школярі змагаються з футзалу, волейболу, баскетболу та спортивного орієнтування. Отже, організатори, представники управління освіти, підбили проміжні результати, визначили переможців на рівні шкіл, але головний результат змагань уже досягнутий – це масове залучення учнів і, отже, сприяння здоровому способу життя.
Про активність участі у першому шкільному етапі цифри говорять самі за себе. п'ятдесят п'ять громад, окрім Семенівської і Новгород-Сіверської. Обидві громади, розумієте, за зрозумілих причин, об'єктивних причин, не змогли взяти участь. двісті дев'ять шкіл, а це більше ніж п'ятдесят відсотків, а саме п'ятдесят три відсотки учні яких долучились до участі з футзалу, волейболу, баскетболу, спортивного орієнтування. шістсот п'ятдесят три команди із чотирьох зазначених видів спорту. Хочу зазначити, що найпопулярнішим видом змагань є волейбол. А серед закладів освіти є такі, що були сформовані команди з кожного виду спорту. І близько п'ятнадцяти з половиною тисяч учасників змагань.
Всеукраїнські шкільні ліги проходять у п'ять етапів на рівні шкіл, громад, районів, областей і національний рівень. Змагання на рівні громад відбудуться із першого лютого до першого квітня. У підготовці юних спортсменів беруть участь досвідчені, серед них призери міжнародних змагань, як легкоатлетка Ольга Бібік.
Становиться набагато цікавіше вже е, спортсменам, командам, тренери, тренерам, е, нам усім. Ми слідкуємо.
Реєстрація команд на участь у другому етапі триває до першого лютого двадцять четвертого року. Тож, підсумовуючи сказане, по-перше, дякуємо нашим учасникам за таку активну участь.
І ми сподіваємося, що наша область, вона найспортивніша, найталановитіша. І чекаємо е, наступний етап і вболіваємо за всі команди.